Доброго дня! Знаходимося у селі Горенка Бучанського району Київської області за адресою вулиця Київська, двісті п'ятдесят один. Ось сусіди, Київська, двісті сорок дев'ять. Ось обійстя мого батька Орленко Віктора Вікторовича. Мене звуть Орленко Леся Вікторівна, я його дочка. І також із матір'ю, братом і племінницею проживали в цьому будинку. четвертого нуль третього дві тисячі двадцять другого десь о дванадцятій годині, можливо, в час дня, було здійснено авіаудар по нашому селу, а саме по нашому будинку. Був прильот граду. Зараз я вам покажу е, сам цей боєприпас уже зруйнований. Ось він. Внаслідок удару якого відбулася пожежа в будинку. Я так розумію, що це було пряме попадання, тому що таких руйнувань, мені здається, можна досягнути лише внаслідок прямого попадання. Отак зараз виглядає мій чудовий будинок. Як ви бачите, він повністю зруйнований і не є придатним зовсім для життя. Доброго дня! Знаходимося у селі Горенка Бучанського району Київської області за адресою вулиця Київська, двісті п'ятдесят один. Ось сусіди, Київська, двісті сорок дев'ять. Ось обійстя мого батька Орленко Віктора Вікторовича. Мене звуть Орленко Леся Вікторівна, я його дочка. І також із матір'ю, братом і племінницею проживали в цьому будинку. четвертого нуль третього дві тисячі двадцять другого десь о дванадцятій годині, можливо, в час дня, було здійснено авіаудар по нашому селу, а саме по нашому будинку. Був прильот граду. Зараз я вам покажу сам цей боєприпас уже зруйнований. Ось він.
Внаслідок удару якого відбулася пожежа в будинку. Я так розумію, що це було пряме попадання, тому що таких руйнувань, мені здається, можна досягнути лише внаслідок прямого попадання. Отак зараз виглядає мій чудовий будинок. Як ви бачите, він повністю зруйнований і не є придатним зовсім для життя.
В будинку проживали е, три сім'ї, можна рахувати. Е, в одній частині будинку проживали мої батьки, е, в іншій частині будинку е, з власним виходом проживала я з майбутнім чоловіком та нашою майбутньою тепер дитинкою. Е, на другому поверсі проживав мій брат із, зі своєю дочкою. Наразі ми власними силами почали, вірніше, намагаємося почати відбудову, звели новий фундамент та е, закупили піноблок. Тому е, далі коштів не вистачає, їх взагалі немає. Тому будемо дуже вдячні за будь-яку допомогу будівельними матеріалами чи фінансову. Дякую.